Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни і підводимо сьогодні підсумки 2023 року із військовим експертом Михайлом Жироховим. Перше питання. Нещодавно був нанесений російською армією удар по Херсонському вокзалу. Що це взагалі було і навіщо туди було бити?
Ну, говорити про те, що Росія діє терористичними засобами, це очевидна річ. А ту версію, яку просувають російські пропагандистські канали, вони говорять про те, що саме в цей час на вокзалі були зенітно-ракетні комплекси «Петріоти», які пересуваються залізничним транспортом, і тому вони саме цей комплекс вони накрили, вбили там 45 військовослужбовців, із них 6 британців, ну це для росіян норма. І саме тим вони пояснюють тим, що це і заділо також і цивільну інфраструктуру.
Обстріли критичної інфраструктури. Ми з вами про них говорили неодноразово, що взимку варто їх очікувати, але їх немає. Чому?
Ну, на жаль, не можна сказати, що цього не буде, тому що ми з вами розмовляли, і я говорив про те, що росіяни чекають мінусову температуру для того, щоб ці удари були максимально ефективні з їх точки зору. Тобто максимальне знищення електрики, максимальне знищення того, щоб не було тепла в квартирах. Тому зараз ми бачимо плюсові температури, і сенсу в ударах вони не бачать. Але розвідка і дорозвідка проводиться постійно. Ці удари 4-5 шахедів, які летять через всю Україну з окупованого Криму, це означає тільки одно. Вони вивчають систему ППО, щоб у будь-який момент нанести удар.
І хотілося б поговорити про підсумки 2023 року загалом для України. Що можете сказати?
Дуже важке питання. Важке в тому плані, що тут важливо таку тонку грань між тим, щоб не відірватися від реальності, те, що є на фронті, і не впасти в такі депресивні прогнози, в таку, знаєте, зраду-зраду, яка ну, може виявитись, якщо дивитись більш уважно. Але в цілому за 2023 рік на фронті було три великі наступальні операції. Це зимова операція росіян, це захоплення Бахмуту, в якому відзначились вагнерівці, в якому відзначились російські військові, які вони все ж таки змогли взяти Бахмут і околиці. А друга велика операція – це наша українська наступальна літня. На жаль, Ми не побачили того результату, на який очікували і суспільство, і західне суспільство, і наше суспільство. І ми про це говорили, що надто великі були надії на цю операцію, і ця операція, вона фактично провалилася. Тут багато причин, я не буду говорити про них. Є і певні об'єктивні і суб'єктивні причини. В результаті просування було невелике, і зараз ми маємо тільки невеликий плацдарм на лівому березі Дніпра. Все, фактично. Що буде далі, будемо дивитися. І третя операція – це зимова, осіння-зимова російська, яка продовжується і зараз. Ми бачимо, це умовна Авдіївська операція, де росіяни, маючи резерви, які вони не використали під час літньої кампанії, вони атакують Авдіївку і, на жаль, вже навіть пан Залужний визнав, що такими темпами через 2-3 місяці, а скоріш за все раніше, Авдіївка буде втрачена. Але 2023 рік відзначився і деякими перемогами, і це перемоги з великої літери. Наприклад, Україні вдалося, не маючи флоту, практично на 20% зменшити можливості російського чорноморського флоту. Зараз працює, наприклад, ну, з перепонами, звісно, але працює зерновий коридор. Без згоди росіян ми маємо можливість не в тих об'ємах, які б нам хотілося би, але вивозити збіжжя за кордон. І останні події нанесення дронових, бомбових ударів, зменшення взагалі кількості кораблів Чорноморського флоту і кількості кораблів, з яких вони можуть запускати крилаті ракети «Калібр». Це величезний плюс. Величезний плюс, що є зрушення по високотехнологічній західній зброї. І вже говорять, що F-16 вже на підході. І фактично останні, наприклад, події – це підсилення ППО. Підсилення ППО і те, що змогли зробити декілька ракетних засідок, в яких росіяни втратили достатньо велику кількість літаків. І крім літаків, які вони ще поки що виробляють, це величезні втрати пілотів. Для того, щоб підготувати пілота, потрібно десятки років і мільйони доларів. Фактично, ми входимо в 2024 рік в умовах такого глухого куту. Тобто, на жаль, ту тактику, яку росіяни нам нав'язали, тактику Обмін території за особовий склад, тобто там м'ясні штурми, які практикували і які, ну, на жаль, і притримуються і в деякій мірі і українська армія, це тупік. І йти далі вже неможливо, потрібна зміна повністю дискурсу, зміна тактики і особливо це зміна стратегії. Поки що ми не бачимо те, що заявлено набрати 500, 450, 500 тисяч мобілізованих без кардинальних змін в ЗСУ і в підходах. Це поки що виглядає як тупикова ветвь. Хоча і наш президент, і пан Залужний, вони досить так дивляться на 24-й рік, ну, з великими надіями, і є розмови про те, що 24-й рік буде, ну, геть інший, ніж 23-й.
А яким був 2023 рік для Чернігівщини?
Ну, тут я би виділив, перш за все, декілька таких моментів за цей рік. Це, перш за все, прикордонна війна. З квітня 22-го року постійна прикордонна війна. Це не тільки обстріли, це не тільки удари безпілотниками, але це і робота диверсійних груп. Величезні втрати, достатньо великі, скажімо так, втрати прикордонників, спецпризначенців в цій війні, і поки що не зрозуміло, яким чином перемогти. Тому що дуже важко протидіяти російським цим розвідувальним групам. Друге питання – це укріплення кордону. За 23-й рік воно було колосальним. Колосальним, величезні кошти були вкинуті, величезне угруповання зараз знаходиться на кордоні. І зараз ми можемо говорити, що більшість військових говорить про те, що повтору 22-го року, коли вже в перший день вторгнення росіяни були в передмісті Чернігова, цього не буде. А з подій 23-го року я би відмітив, наприклад, ракетну засідку травня 23-го року, коли з території Чернігівщини працювала зенітно-ракетні комплекси «Петріот» і були збиті три гелікоптери і два літаки російські. На жаль, сумна подія – це 19 серпня, це російський ракетний удар по драматичному театру. 180 людей постраждали, з них 6 загиблих. Це величезна втрата для Чернігівщини і розуміння того, що Чернігів – прикордонне місто. І це означає, що всі ресурси і все, що можливо, повинно бути використовуватися для оборони і для оборони самого нашого північного кордону.